Вітаю, українці, на каналі Pani Sosnytska. Запрошую вас провести деякий час з моєю родиною. Приємного перегляду! Бублік. Бублік. Ладоньки, де були у бабоньки, що їли кашку, що пили брашку. Полетіли, полетіли. Полетіли, полетіли. Покажи глядачам, яка ти файна. Така серйозна. Це я така в дитинстві була. Отак стану, щоки надую, нікому посміхатися не збираюсь. Та, Соломія? Ммм, які реберця класні. Це яловичина.
Ай то.
Вау, краса яка. Щось смачне намічається, та, чоловіче?
Ага.
Мили той?
Хоча тут температура буде більше ста градусів, тут все поубивається.
Та всі бактерії згинуть, не переживай. Як русня.
Пополам не будемо? Можна пополам?
Ні, я хочу так ціліком, щоб на мангал вміститься.
А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми дома будемо робити, а потім дожарить в духовці, а то на мангалі вже будемо.
Ми в духовці чи на мангалі?
До, до карамелізувати.
Вже сушений базилік синій.
Трохи орегано.
Трошки орігано, трошки, ні-ні-ні, більше не треба.
Отак?
Трошки мускатного горіху. Це приїхало з Харкова ще, наші спеції ми купляли у узбека а, Фахрід, його ім'я.
Та-та-та-та-та. О.
Досить. І трошки кориці, я думаю, треба додати.
Для чого, не знаю, кориця ще.
Кориця дасть е, аромат.
Ага.
Мала прокинулась.
Отак.
Угу.
Ось так.
Міша, мала прокинулась. Забери її, будь ласка, бо в нас зйомка. Це чоловік так перчик меле.
Ну і все.
І в холод на дві доби.
Показую.
Пройшло дві доби, ми дістали м'ясо, і треба тепер його розпакувати. І зараз треба його повністю замотати у фольгу. Треба добре, добре замотати, для того, щоб сік не витікав при запеченні. А ми хотіли вдома зробити реберця, але нас зненацька позвали в гості. Ти розвалишся, якщо будеш перевертати.
Ні. Я спробую.
Угу. Ну, давай.
Гаряче. О, молодець! Що?
Соус маємо груша, яблуко, пюре, гірчиця і мед. І все зараз в духовочку на двісті двадцять градусів, хвилин на п'ятнадцять для скоринки. На функцію гриль.
Якийсь этот самий.
Так, шістнадцять двадцять п'ять.
шістнадцять двадцять п'ять.
Давай подивимося скоринку.
Почекай, так а чим ти будеш за...
Вау, яка краса! Оновили духовку.
Да.
Так ще й так все вдачно получилося, не підгоріло. Така скоринка.
Ах ти що, гаряче?
Смакота, та, двісті двадцять.
Два рази.
Ні-ні-ні, то як треба все.
А?
Як треба. Ну що, м'яско в нас готове. Реберця яловичі. Будемо зараз куштувати. Холоднішає. Ми будемо ставити друге скло зсередини хати. Чоловік з Харкова привіз все скло, яке в нас було. І зараз ми його вимиваємо, тому що приїде чоловік, який нам наріжить ті розміри, які потрібні. Ось ще скло. Це вже чистесеньке стоїть, блищить. А хто там ходить? Соловійка, ку-ку. Ей, Тоць, ку-ку. Так.
Сьогодні у нас будуть пельмешки. Ось це вхід в нашу хату. І ми одразу потрапляємо на кухню. Тут матуся робить пельмешки. Але зараз не про це. Тут був коридор, а чоловік з цього коридору зробив кухню. Так як ми одразу потрапляємо в хату на кухню, то взимку тут буде дуже холодно. Ми вирішили, що е, тут треба робити перегородку, аби було тепло. Якщо не дуже зрозуміло, що я тут вам розказала, тому дивіться, що ми тут будемо робити. Ми в стодолі знайшли двері з коробом і будемо робити перегородку. Одразу з вулиці ми потрапляємо на кухню, тому треба робити перегородку, невеличкий тамбур, для того, щоб було тепло в хаті.
А ну якщо дві,
Ось такі двері ми знайшли. Чоловіки намагаються одягнути на петлі. Є, получилося. Зараз я буду зчищати фарбочку, ось тут я вже почала. І
ви вирити, так.
поки що будемо залишати їх дерев'яними, там буду дивитися.
Ну, так.
А що тут з коробом, скажи, сталося? Це поїв якийсь жучок, так?
Так. Ну це, якщо ти покажеш, то нам стільки розказують, що не можна таке ставити, вас хату все з'їдять.
Ну, по-перше, критиків багато. Зразу скажу, що ми робимо максимально бюджетно і з того, що в нас є.
Да, ну щоб це бюджет не, ви, не з'їло нам хату.
Тобто ти вважаєш, що там ще живе хтось?
Та я вважаю, що ні, але це буде у нас. Е, ну, це да, буде догори, і воно це обработаємо все, зробимо.
Верх. Ми ще це будемо обробляти якимось... Е...
І воно буде догори, і воно нічим хтось там не буде.
Ну що, короб вже готовий. Вся брудна робота вже зроблена, та що з пилюкою. А тепер десь щось дороблювати я буду вже в хаті на місці. Ось такий дерев'яний каркас ми маємо.
Йдемо проводжати бабу з дідом. І Міша їде. Хто не зрозумів з перших відео, то Міша не мій син, то Міша мій рідний брат. Їде з батьками додому до Харкова. двадцять чотири на сім ми з ним прожили трошки більше, ніж півроку. Та, Міша, ти будеш за мною сумувати?
Ну а як же?
А як же? А, а за Соломійкою? Ля, побіг, побіг, все, додому, додому з батьками їде. Вже втомився від сеструхи.
Давай. Все, тихо, тихо, тихо.
Що ти, Міша, навіть не цілуєш мене? Ось так.
Щасливо.
Зняли ми старий прапор. Той, що привозили з Харкова, він так добряче потріпався на вітру. А це ми купили новий. Зараз повісимо, щоб було гарнесенько. Соломія спить! А ну тихо! Ну що це таке? Що то за собака така? Мала спить, вона гавкає. Так що той прапор, що привезли з Харкова, все, вже своє відбув. Вішаємо новий. Така була частка Харкова тут на Прикарпатті. Тепер новий прапор. Гарно тепер буде. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим Зе Се У!